Я Наїля, і я дякую за те, що сюди прийшла.
Я вдячна, що, що ви сюди приїхали.
Молодці. Я б, я б хотів би вам, добре, я бачу, що все, азарт пішов, все. Я хотів вам розказати і побажати, щоб ви стали агентом змін. І я вам розкажу про дуже крутого такого персонажа, покруче Чоловіка-паука, покруче Бетмена, покруче вообще, не знаю, всіх. Це Світлячок. Хто знає, що, так, що таке світлячок? Чим особливий світлячок? Хто знає?
Я нічого. Та ще й в світ.
Що він світиться, в нього є фонарик, да. Хто бачив мультик про світлячків? Да? Да. І ви знаєте, який він був крутий? Він просто це такий крутий, тому що він вплинув на все життя, яке відбувалося в лісі. А знаєте, де він народився? Світлячок народився в маленькому-маленькому колокольчику, в тюльпанчику, в один хороший сонячний день. І коли він народився, він відкрив глазки, і він у мами спрашує: мама, а я хто? А вона каже: ти мій синок, світлячок. Каже, і твій сьогодні день народження, ти сьогодні народився. А світлячок відкрив очі, він дивився на цей світ, і йому казалося, що він взагалі така маленька-маленька в порівнянні з цим світом букашечка. І мама йому каже: синок, я тебе дуже-дуже люблю. Каже, но ти з'явився в цей світ для того, щоб творити добрі діла, прославлять Творця. А світлячок такий дивиться: мама, а це як? А вона каже, а це ти поймеш в процесі свого життя. Я пам'ятаю, я декілька років назад прочитав цю книжку, і просто я отримав кучу відповідей, тому що я до цього жив, і я не знав, для чого я живу. І тут світлячок, я пішов цю книжу, книжку читаю, і я получаю кучу відповідей. І коли світлячок ріс кожного дня, коли в нього крилишка крепли, підійшов воспитання папа. І папа подивився, каже: синок, в тебе такі крилишка окріпли. І він каже: махай ним. І він змахав, і він підлетів високо-високо над озером, і він дивиться такий, каже: папа, так все круто, каже, так все красиво. А він каже: синок, дивись, каже, оцей світ тобі подарений Богом Творцем. Каже, дивись, отам живуть жаби, у них липкий язик, вони з'їдять світлячків. А там, каже, живуть цаплі, будь обережний, бо вони теж їдять світлячків. Каже, ну саме більше, синок, каже, тікай від гордості. А світлячок такий дивиться, каже: папа, а це як? А він каже, а це коли ти хочеш бути круче других. Тому що гордість, вона як така чорна вселяється тобі в сердечко, і вона очорняє всього. І Далі, знаєте, чим був крутий світлячок? У нього було дуже багато крутих звичок. І одного разу світлячок вилетів у ліс, і він ночі, він ночі жив, і він своїм світлом світив там, де люди жили в темноті. І представте, він вилетів, він бачить, метелик літає, а метелик тусовщик. Метелик папу не слухав, маму не слухав, в тіктоки залипав, в інстаграмі залипав. Просто такий зомбік. І з ним були друзі. І одного разу цей метелик, він попав в павутину, і на нього такий павук, там чорний, коричневий, такий павук ліз, і він хотів його з'їсти. А потім, а світлячок розуміє, чи метелик розуміє, що я будто би жив, но я щас помру, і я не жив. І він починає просити пробачення, і він хоче вже змінити своє життя і не може. І в цей момент, як ви думаєте, хто з'явився? Світлячок. І світлячок прилетів, як включив свій фонарик, осліпив свого жука ж, чи павука, павук впав, порвав паутинку, і, і метелик виліз. І метелик підлетів до світлячка, каже: дякую тобі, світлячок, ти мені спас. І після цього світлячок, він, його життя змінилося, він почав бути слух'яним, він перестав залипати в інстаграмі, в телеграмі, він більше грався, розвивався. І знаєте, найкрутіша в нього звичка, яка була? Він за три часа до сну засипав без телефону. О, вообще, представляєте? І просипався, він не брав в руки телефона. І ця звичка його робила життя кращим і кращим. А в кінці, коли світлячок е, допомагав всім, і він одного разу попав під дощ, і його крилишка намокли, і його фонарик потух, і йому стало страшно. І він почав сам плакати, він всім допомагав, а тут не міг допомогти. І потім він чує, що хтось кличе на допомогу, і він іде туди на допомогу, і він бачить, сидить на пеньку маленька дівчинка і плаче. А це була дівчинка-світлячиха. І він підходить і каже: дівчинка, дівчинка, я тобі зараз допоможу. Що таке? Вона каже: я заблукала. І він забув про те, що він сам загубився. І він, те, що він сам загубився, він почав допомагати їй. їй. І вони залізли до тітушки білочки е, в норку їхню, пережили там, крилишка висохли, і вони знайшли свою хатку. І світлячка кожного разу, коли він допомагав, його фонарик світився ярче, ярче і ярче. І потім вони почали дружити, і вони стали друзями, і потім вони стали чоловіком і дружиною, і у них з'явилося дуже багато-багато маленьких світлячків. І Для мене це, це книжка. Я читаю своїй донечки кожного вечора. Ці, там багато історій про жука Варчука, жу, жук Ворчун, який постійно одинокий, ворчав, ворчав, одинокий він був. Ну коли світлячок узнав, чому він одинокий, тому що жаба з'їла його дружину, цапля поїла його дітей, і він постійно був, був обижений на життя. І там сьогодні, дивіться, ми живемо в такому часі, де інколи страшно, коли літає, коли взривається, нам дуже страшно, да? То я завжди пам'ятаю в цей момент світлячка. Ага, якщо мені страшно, є багато людей, кому страшніше, ніж мені. І в цей момент я стараюсь фокусуватися не на свої проблеми, а на чиї-то. І потім я стараюсь подзвонити, як діла? Страшно, а мені теж. Давай будемо разом боятися. Я стараюсь надихнути словом, ділом. І потім я, мені стає добре. І тому я б хотів побажати вам, дітки, щоб ви, щоб ви стали агентами змін в своїй сім'ї, щоб ви стали агентами змін серед своїх друзів, щоб якщо ви побачили людину, що вона їй що-то погано, щоб ви думали, чому їй погано. Можливо, цапля або жаба з'їла їхню сім'ю, або, можливо, що відбувалося, щоб ви думали про цього світлячка і споминали, чому так відбувається. Добре, тому всі, хто сьогодні був тут, Максим, я вам зараз, Максим, дасть таку чудо-цукерку. Цукерка, вона, це покруче Кока-Коли, вона, вона дає таку радість просто тобі прям, ти чоловік, Халк, Халк, знаєте, такий сразу такий стиль, вона дає тобі чудовий такий настрій. Тому от дядя, дядя Максим зараз дасть кожному вам цукерку. Це надзвичайна цукерка, вона така кисленька, солоденька. І пам'ятайте, здорова звичка місяця – засипати за три години без телефону. Хто буде робити це? Ану, підніміть руку, чесно. Хто? Хто буде це робити? Ти будеш? Точно? Папа є тут, мама? Я провірю. На, за те, що ти будеш робити, на. Хто? Хто ще буде робити? Красавчик. А, а хто не буде робити? Ану, чи підніміть. Хто не буде? десять, десять раз присідань, давай. <laughs> Да. Тому, друзі, ми дякуємо вам за те, що ви пройш... сьогодні з нами провели цей час. Можете підписуватись на наші сторінки. Там ми викладаємо всі відео, фото. Ми віримо, що ми скоро вийдемо, будемо на кожні вихідні, бо зараз ми їздимо по селах, проводимо.